Ну, цей урок перший, що Україна мала видатного державника, що це не був погромник, це не був антисеміт, це людина, яка дбала про всі нації України, це людина, яка хотіла добро українському народу і хотіла, щоб він став господарем на своїй землі.
Історію писали за нас інші, чужі і не дуже позитивно. І тому ми почали робити фільми історичного жанру. І вам, напевно, відомі багато з цих фільмів. Це «Після голоду 33», це «Атентат», осіннє вбивство в Мюнхені про Степана Бандеру, після фільм про славної пам'яті генерала-хорунжого Тараса Чупринку, Романа Шухевича під назвою «Нескорений». Опісля фільм «Залізна сотня» на тему, власне, Залізної сотні, яка воювала, це лінія УПА, української Громенка, якщо не помиляюся, правда, яка воювала на Закерзонні. А опісля ми зробили фільм про найважнішої постаті в історії ХХ століття, це був Кир Андрей Шептицький. Тепер ми останньо, але цей фільм, підготовка, про яку скаже режисер, тривала дуже довго. Ми її почали ще в 2008 році. Ми не були в силі самі цей фільм влаштувати, і остаточно цей фільм ми влаштували тепер, тоді, коли прийшла до влади зміна після Революції Гідності, і поважну частину коштів на цей фільм дала сама українська держава, тобто державне кіно. І поважну частину коштів, так само як поважну частину коштів всіх других фільмів, які робив пан Янчук за винятком «Голоду 33», дала українська діаспора. І за це ми вам дуже дякуємо.
Це сталося 10 років тому, коли я вперше опинився в Парижі. Я тоді летів на фестиваль в Каннах зі своїм попереднім фільмом з Владикою Андреєм. І в мене була вільна доба в Парижі. І я, очевидно, ну, ніколи не бувши в Парижі, хотів трошки його відчути. І мені мої друзі влаштували таку невеличку екскурсію. Ми ходили по центру Парижа, ми були в Латинському кварталі і опинилися на вулиці Расін, власне, де є ресторан Шартьє Бульйон, який ще був відкритий в 1906 році. Раніше це був такий недорогий ресторанчик, І якраз коли Петлюра був на еміграції, то він в цьому ресторані дуже часто обідав. Він мешкав буквально 5 хвилин пішки в готелю від цього ресторану. Ну і от один з моїх знайомих, він був, власне, французький історик, і він мені сказав: ну от якраз бачиш, що це місце, де він вийшов, і тут Schwartzbard його застрелив. От, ну, і я якось так це все уявив, дуже, знаєте, так емоційно відчув. Ну і ми собі пішли далі. А потім я опинився в Парижі через півроку, був фестиваль, мене запросили з моїм фільмом «Голод 33», і я знов пішов на ту вулицю і зайшов в цей ресторан. Ну і так якось воно мене почало, знаєте, я якесь таке притяжіння відчув від самої цієї теми. Мені це стало цікаво. Вже пізніше я відвідував і бібліотеку Петлюри в Парижі. Ну і таким чином я зрозумів, що можна зробити фільм. Фільм цікавий, по-перше, тим, що про правду цієї історії ніхто нічого не знає фактично. В першу чергу в Україні, тому що <coughs> радянська пропаганда, <clears throat> яка дійсно має високий рівень якості, вона з Петлюри зробила на десятиріччя погромника, бандита, антисеміта. І мені захотілося розказати правду про цього чоловіка. От. А отакий був перший емоційний поштовх тоді, саме коли я опинився на вулиці Расін разом з своїми французькими друзями.
Я думаю, що до якоїсь міри цей фільм є надзвичайно об'єктивний. Він відповідає на два основні питання. Це є українсько-єврейські відносини. Оскільки два народи жили разом, то вони так само, як будь-які сусіди, зударилися. І це використовували вороги. І Москва це використовує, ці суперечності. Я прошу звернути увагу на, мабуть, люди не будуть знати цього, що сценарист цього фільму є Михайло Шаєвич, єврей. Я є продуцент цього фільму. І ми мали суперечку. Якщо ви зауважите, що у фільмі є такий діалог, де Schwartzbard говорить про свого чотирилітнього племінника, якого по бруківці головою убивали, то це не відповідає історичній правді, такого не було. А у випадку Schwartzbard це Шаєвич додав до фільму, я був проти того, але все ж таки остаточно ми погодилися, що воно йде, для того, щоб фільм не був виключно однобічний, розумієте? Тому що це історичний фільм, але він має свою певну Волю, тобто ліберальність, бо воно є художній фільм, не документальний, то це було дозволено.
В окремі місця вони мені пояснювали, що це є художній домисел. Якщо він, в принципі, не розходився з історичною правдою так дуже різко, то це вже справа творця. Але історична канва там, в принципі, збережена. Вони їздили в Париж, вони там брали документи. Цей процес є ще з того часу, з 27-го року, є стенограма того процесу.
Але якби не було цього початку конкретної підтримки, то ми би не мали нагоди і поїхати разом зі сценаристом Михайлом Шаєвичем до, скажімо, бібліотеки Петлюри в Парижі, де нам надали дуже цікаві матеріали, навіть протоколи суду над вбивцею Петлюри Самуїлом Schwartzbard ми вивчали завдяки підтримці, власне, співпраці з цією бібліотекою. І ви побачите величезний епізод в фільмі, який ставить всі крапки, хто є хто, хто і в чому був винний, і хто займався погромами, а з кого зробили погромника.
Були сфальсифіковані покази свідків багатьох організовані, і свідки, які ніколи не бачили Петлюри, казали, що він антисеміт, казали, що він погромник і так далі. Тобто це дійсно була акція така на державному рівні здійснена, і навіть Політбюро ЦК КПБУ з цього приводу ухвалювало спеціальне рішення, як треба допомагати тому, щоб на процесі Петлюру затаврувати як погромника і антисеміта.
Це є один епізод, але найважніше для мене це є, що ми, я це говорив на початку фільму, що ми повинні відтворювати ці персонажі, які є найбільш одіозні для Москви. Ми маємо різних противників, недругів і так далі, включно з поляками, включно з євреями. Це історичні площині. Але ми не сміємо забувати, зокрема сьогодні, що сьогодні ці бувші чи противники, вони не становлять для нас небезпеки. Для нас у кожному випадку становить Москва небезпеку. Як ми маємо незалежну українську державу, то ми мусимо боротися в кожному випадку, тому що так довго, як ми будемо не тільки з сусідами з Москвою, але сусідами, тому що Москва засікає не тільки на нашу територію, вони засікають на нашу історію, зрештою, бо вони мають претензії до Київської Русі, де Москва була, де Київська Русь. Київська Русь з А ще 800 фактично князь Аскольд, вибачте, я похвалюся, князь Аскольд охрестив, став християнином у 866 році. Москви не було щойно 3 століття пізніше Москва заіснувала. Вони мають претензії до того, чому Москва загарбує Україну, чому вона говорить, що ми є брати, бо ми є жадні брати. Ми є брати тільки тому, що Москва зазіхає на ту 300-літню історію. І такі постаті, як Мазепа, Петлюра, Бандера, вони заперечують це недвозначно. Ми не є жадні, очевидно, найбільше в цьому відношенню Тарас Шевченко зробив. Бо Тарас Шевченко, як ви прочитаєте його Кобзар, там немає ніде слова Росія, росіяни, а тільки Москва, Московія, москалі, москалики. Бо він не приймає це в крадіж нашого ім'я. Вони вкрали православ'я, вони вкрали ім'я Русь, все загарбили від нас. І я думаю, що цей фільм, якщо ви поцікавитеся реакцією щодо цього фільму і самої підготовки, яка була в Москві, і скільки статей, Москва друкувала статті, що от роблять фільм про погромчика і антисеміта Петлюру. Тобто Москва шалено займається чи переймається проблемою українсько-єврейських відносин і тим, що Україна воздвигає так званого погромчика. І тут ми мусимо собі признати, що ми в Україні є різне суспільство сьогодні, є суспільство, бо кожна держава сьогодні не є стисло націоналістична держава, вона має різне населення, і ми мусимо з тим населенням жити. Там є багато євреїв, є поляків, є інші національності, але ми мусимо усвідомити, що всі вони є українські громадяни, і наша війна остаточна і на довшу мету є проти Москви, яка завжди хоче забрати нас і зробити з нас частиною своєї історії. Ми не розуміємо Петлюру, ми довший час не розуміли. І тому я був за тим, щоб робити фільм про Петлюру. Петлюра мав, очевидно, він був зненавиджений москалями, бо він вів боротьбу, і тому москалі хотіли його забити. Але навіть серед наших галичан Петлюра був представлений, що він віддав Галичину Пілсудському, тому що йому потрібно було польського союзника, розумієте? А Петлюра був національний герой не тільки для Наддніпрянської України, а для всієї України, бо він боровся за ту Україну, яка була знищена цілковито Москвою, москалями від давніх років, і які жертви вони понесли. І тому Зробити фільм про Петлюру, людину з Полтави, для мене це було дуже важливо, бо це не було ще один фільм про ще одного галичанина, який робив велику роботу для України.
Фахівець історії пан Володимир Сергійчук, він видав дуже багато книжок як автор, власне, монографій історичних. І я тому, власне, я щасливий, що ми з ним співпрацювали, тому що я з ним радився по деяких епізодах, які ми написали разом зі сценаристами, і також по деяких деталях, це дуже важливо, знаєте, в історичному фільмі, тому що можна не зауважити деталі, а потім якийсь тобі фахівець скаже: слухайте, що ж ви тут оце так не зауважили? Ну, має бути правда, розумієте, і не тільки емоційна правда, художня, має бути все ж таки правда тих фактур і тих часів.
У мене книжка є про Петлюру як українського державника. Це товста книжка на 500 сторінок. І там все сказано про його значить, діяльність як організатора українського національного війська, чого немає в фільмі достатньо, про його діяльність як на посаді голови Всеукраїнського земства, і його турботу про могилу Тараса Шевченка у 18-му році, його перебування в тюрмі, коли Скоропадський його посадив, і його значить, поїздка в Білу Церкву, коли він підняв січових стрільців і повів на Київ, щоб скинути режим Скоропадського, який оголосив про федерацію з Білою Росією. Ну і його дитячі роки, його революційна діяльність на Кубані, скажімо, у Львові. Все це там є, чого немає в фільмі, звичайно.
Я відчув якийсь момент, що ця історія може бути фільмом, художнім фільмом, тому що, ну, вона має стільки в собі інформації, стільки має драматизму, має стільки драматургії. А найголовніше, що вона розкриває правду, власне, про ті трагічні події, які сталися тоді в 26-му році. Ну і перед тим, звичайно, тому що коли Петлюра емігрував, і не тільки Петлюра, з ним сотні, тисячі емігрували в Європу, і у Францію, і в інші країни. Але дуже багато з тих, хто емігрував, вони вірили в те, що це тимчасове явище еміграція, що вони повернуться в Україну, і Україна, так як вона була незалежна за часів Української Народної Республіки, так, що вона знову стане незалежною.
І коли було знищено фізично Петлюру, тоді, власне, була знищена оця надія повернення в Україну. Вже всі зрозуміли, що ніхто нікуди не їде, і так воно і сталося, розумієте? Тільки аж через 65 років після загибелі Симона Петлюри Україна стала незалежною в 1991 році.
Я прошу вас, ні ми представимо фільм, щоб ви привітали, я запрошу до слова мого друга, відомого українця, режисера цього фільму, голову кіностудії імені Довженка і спілки кінематографістів, друга Олеся Янчука.
Добрий вечір, шановні пані і панове. Я дуже дякую, що ви прийшли. Фактично, сьогодні перший показ нашого фільму в Сполучених Штатах Америки. І якщо казати про закордонні покази, то це є третій показ. Перший відбувся в Каннах в травні місяці цього року. А другий показ був наш фільм був запрошений на міжнародний кінофестиваль в Грузії, в місті Батумі 20 вересня. Я представляв цей фільм на кінофестивалі ПІАФ. Ну і, звичайно, це не просто, це звіт нашої роботи, тому що якби не підтримка Українського конгресового комітету і особиста дуже активна участь пана Лозинського, який фактично є ко-продюсером цього фільму, цей би фільм ніколи не почався. Пізніше вже, коли був написаний сценарій, не один варіант, ми мали 9 варіантів сценарію цього фільму, вони були всі різні, очевидно. Тобто ми не переписували як святе письмо, але тільки на сценарій у нас пішло 6 років життя. Очевидно, ми не писали кожного дня, але ми хотіли, це було дуже важко, знаєте, тому що ми мали історичні якісь монографії, якісь історичні архівні матеріали, але треба було зробити це все, переплавити, щоб це стала форма художнього кінофільму, щоб це була історія, яка би захоплювала глядачів, і не тільки тих, хто хтось щось знає про Українську Народну Республіку, про ті часи, короткі часи, коли Україна була незалежна в 20-х роках минулого століття, Тут, напевно, є в залі люди, які народилися в Україні ще за радянські часи. Ви знаєте, що радянська пропаганда, вона дійсно мала величезний вплив і зробила свою справу. Тому що навіть коли ми вже знімали цей фільм, то деякі мої друзі запитували, яке ти кіно зараз робиш. Коли я їм казав, то вони такі робили здивовані очі. І я кажу, ну я вас запрошую на прем'єру, ви тоді зрозумієте, чому ми, власне, вирішили робити цей фільм. Ну, я вам скажу, що я дійсно дуже вдячний, мені пощастило, це просто дійсно моє щастя, що в 1993 році мій перший фільм «Голод 33» показувався тут в Нью-Йорку, є такий у вас фестиваль Film Forum, і він показувався 2 тижні, і були дуже гарні рецензії в поважних таких часописах, як New York Times, як Time Magazine, Daily News і багато інших. І тоді я якраз запізнав пана Лозинського, і почалася наша співпраця. Тоді були дуже важкі часи в українському кіно, тому що радянське кіно закінчилося, а українське практично ще не розпочалося. І дійсно є результат, мені не соромно за мої фільми. Кожного року, не дивлячись на те, що вони мають 27 років від дня народження, 20 років, там, чи 18 років, як, скажімо, Нескорений, вони кожного року транслюються по телебаченню і вони мають попит, це найголовніше. А головне, що вони все ж таки несуть в собі оту просвітницьку місію, тому що ви знаєте, що наша історія була дійсно споплюжена, переписана такими істориками, які не були правдивими. І сьогодні, я вам скажу, що мені так приємно, от коли фільм цей «Таємний щоденник Симона Петлюри» вийшов в Україні, а він вийшов 6 вересня, в одному Києві його показували 20 кінотеатрів, у Львові 5 кінотеатрів, в Харкові 5 кінотеатрів. Навіть в місті Бердичеві цей фільм показувався. На загал це було 155 кінотеатрів, і сьогодні наш фільм є лідером в українському кінопрокаті в другому півріччі цього року. Тобто він вийшов в вересні, 6 числа. В Україні все ж таки сьогодні мало українського кіно, його має бути більше, набагато більше. І я вважаю, це моя суб'єктивна точка зору, якби ми з самого початку незалежності мали достатньо українських кінофільмів, я думаю, що цілком можливо не було б проблеми, сьогоднішньої проблеми Криму і Донбасу. А так, на жаль, ви знаєте, ці дві проблеми дуже серйозні і вони Дуже болючі для нас, для тих, хто живе сьогодні в Україні. Я думаю, що я хотів би побажати нашим співвітчизникам, ну, в першу чергу, щоб вони були щасливими, тому що якщо навіть вони стали емігрантами, я прекрасно розумію цей крок, цей вчинок, він дуже непростий. Дуже непростий. Я ніколи не був емігрантом, але я багато разів приїжджав за кордон і спостерігав за емігрантами, розумієте? І я знаю, що таке стан еміграції. Плюс мені дуже легко його уявити, тому що я спостерігав просто за цілим шаром подій людей, які є на еміграції, розумієте? От. Тому я хочу сказати, що я би поки що не хотів бути емігрантом.